Ну, всім привіт, друзі! З вами я, Денис. М, Оригінальне приветствие. Ну, сьогодні, в смысле, ну, короче, як я обіцяв, то буду знімати Shadow Fight Shades версія. Не знаю, чи надовго відео вийде, чи ні. Ну, за... зараз я зніму, я ось це вперше заходжу. Це, вроде би, війшов в свій аккаунт і тут щось є, походу, до щось качаю. Ну, вельми не знаю. І що че- чесно, то за голосом то трохи не вельми кльово, просто через те, що м, ну я ще, ну типа не настільки дорослий, що маю жити сам, то у мене там звуки остальні, то пробачте за їх. Мене просто до мене часто заходять, там щось кажуть, там і виходять. То там блін, чесно, не Ну да, реально, походу грав або. М. Ну, якийсь сундук, ножи. Ну, забрав. Мы экипируем э, тебе оружие, и можно будет спасать сенсея. Да, це, ні, це все ж таки начало. Надеюсь. Е, я, короче, знаю сюжет наперед, да, трохи. Там, ну, акт вроде бы п'ятий я дивився, да? І це так, типа, ага, це награда. Понял. Ну, звук я потихіше зроблю. Надіюсь, тут реклам же ж не буде, да? Просто жалко, типа, виходить потім через ті реклами. Ну, це ж відео, да? М. Ніндзя. На. Я, блін, розучився цього Shadow Fight грати, да. Це, короче, прямое продолжение теневая энергия нестабильна. Хаотическая. Я чувствую, что она может э, сделать меня сильнее. Эти узлы энергии, слово ог- отголоски, э, нет оттенки. Ну, короче, я це його пропускаю, хочете на паузу ставити, то. Ну, короче, і будете собі читати. Сила тигра плюс. О, сила тигра плюс. Це типу пряме продовження Shadow Fight два. Після того, як Титана вбили. Ніндзя. Тут вроде би бос. Це його м, злий сенсей буде чи сердитий, типа, да? Ну тут он зараз на ізі, да, розвалювати. Але я, блін, вообще розучився, як грати Shadow Fight. Вообще, так що пробачте. М. Я вже думав, що тут без реклами не обійтися там хрестики. Ну, я не хочу вельми довго знімати. Вро- Відео нове вийде або завтра, або післязавтра. Ну, короче, я обіцяв, то я знімаю.
І голосуйте за цього. Я, короче, викладу штуку, чи знімати мені стрім по Роблоксу. Я Роблокс граю. Ох, єма, все жовте. Безплотність. Перший десь. Ну. Угу, угу. Жажда жизни возьму. Ради прикола. Я вообще в цьому не вельми понимаю. Який це рівень? Ага, четвертий етап, ще то, а не рівень. Де я зараз мру? Ну, ось докази, що я розучився. На. Розвали. Є! Це ж зараз буде? Е, це вон, ну, щоб підхилитися, да? Е, Сила тигра. Сокрушение. Сила тигра. Мені надо крепкое здоров'я. Хоч би хілка, будь ласка, я умру. Ну все. Мене нема. Все, нема? Ні. Що? Що за поддержка игры? Реально для нового типу така поддержка є чи що? Я не знав. Реально, чи це я таке взяв? М, Ліпо... Неожиданный удар, давай. Вот его надо было брать, ну короче. Тут вот хілка буде, да? Да блін. Де вона коло дев'ятого левела буде чи що? Де тут по-любому щита цього во не буде? Де я умру зразу. Мгновенно, зараз он до мене його не буде. Все, я ж казав. Капець, я ідеально граю. М, Трат. Ну, давай потратим. Не розбираюся, то не розбираюся. Хоча б з повною ж- хілкою буду, жидкою. Тако, на, на. Ах ти, тепер з кулаком биться. Це то я не вельми люблю. Хоча б на началі е, то цього ура, добрий, типу, вони слабі всі. Ще й критикал якось на них. Лапа гибель. Сокрушение, время разрывания. Ну, давай це я вже возьму. Відео буде десь на... На скільки знімати, там на двадцять. Просто часу вообще нема. І подходящого. Ну, вообще, короче. На. Зараз знову умру. Ну, я вже тратить не буду, що якщо умру, то умру вже. Блін, а зараз я умру. Давай, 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 давай. На. Ледь-ледь. Крепкое здоров'я.
Який це етап? Восьмий. О, зараз хілка буде безплатна. На. Ах ти ж уклонився. О, зработала така во штука. Що це за штука вообще кльова? Спасає. Або це е, всяким нубам уже дається, да? Таким як я. Або це я якесь вибрав. Коли мало типу житки, то воно дає. Йо-майо. Що, возрождаться? О, ти мені дається. Кастеты! Ты вернулся, что произошло? Ну, короче, я же сказал, буду пропускать. Так, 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 так. А мне что, шлем дали? А ну. Да, шлем дали. На, давай накину. Ай, ты шо? Такого, а, лучше можно. Лучить, лучить. Все, лучить можно? Я тоже улучшить. До максимума. Э, алло. Сюда, назад. О. Собрать. О, ты шо? А, восемь десятый. Угу. Це в бой, типу, п'ять енергії надо, ну короче. В цьому я розібрався. Тепер то по, по, ну вже получше набагато буду, надіюсь. Ну, тигра зразу. Блін, урон плюс два. Плутаю ще слова. А. Це за це вон. За рекламу, блін, а я думаю, що подарок? Думаю, зараз всіх розривати вообще буду. То, блін, сейчас розривати. М, Сила тигра, давай. Надо урон и жидку качать, и щиты там всякие. Тут что-то вообще, короче. Ще таку штуку, типа, щит та як вогонь. Ну, ну той, хто дивиться Shades, то, то і розбереться. На перфект що? А, хватай за горло шанс. Угу. Возьму. Так це не надо. Угу. Вже відео вісім, ну, можна считати, дев'ять хвилин іде. Быстро час летить. Прийдеться скоро закінчувати. Може, там на двадцять хвилин відео максимум получится, да? Ну, хоча б там, типа боса пройдеш, де і це вам буде. Буде другий акт, да? Чи як воно буде? Ну, типа я ось його е, нашого, як його, сенсея, да? Е, визволю з темної енергії, то буде типа другий акт. Я просто не знаю, я забув. Ну, можна вважати, що не, не знаю, а забув. То есть, ну, владичество тигра, ну там плюс два, п'ятдесят процентов.
М, Пишіть коменти п'ятдесят два. Хто поняв пасхалку, то той красава Сігма. На. Е, Сила тигра. Ну, давай силу тигра. М, тун, тун, тун. Так. Ніндзя ще раз. На. За два удара. М, Физический урон. п'ятдесят, що? Зараз вообще розвалювати буду. Ну, думаю, виграю вже цього сенсея. На, на, на. На дев'ятому вроде бы ось його, типа, голос в голові вроде бы буде, да? Типа, бо тінь себе буде прекрасно там чувствовать. Да, вроде бы. Ну, я забув вообще. М, Мозги промило за цей shades. Я обычно в Brawl Stars, Roblox граю. В Brawl Stars вже десять тисяч чимось кубків. Це була моя майже сама главна ціль. Сама главна ціль то це всі бойці. Хм. Ну, вообще-то, Амбер ще моя ціль. Ну, я виложив там запитання. Вибирайте мені легу, яку треба буде вибирати в Brawl Stars. І кажіть, чи знімати е, відео про Roblox. Там, хто знає Т Т Д, С Т Д, там пишіть, що в Роблоксі ви ще знімати. Я любу ігру зніму. От чесне слово. Даже якусь дитячу, але зніму. Ні, дитячу то не вельми. Ну якусь нормальну там. Break-in можу зняти, Т Т Д, С Т Д, там. Ну, багато всяких там. Е, симулятори там. Ну, коротше, пишіть любі ігри, я введу в пошук десь. М, О, да, подхилка. Але мені вельми вона не надо. Тільки, да, як я й казав. Тільки без цього. дванадцять хвилин уже відійде. Без цього голоса в голові. Да, сенсей. Мгм, Зараз буде попотіть надо. Сенсей нашел тебя. Та я. Та нічого, що це я його знайшов. На. Неплохо для, для разминки. Зніс, так, одну хпшку зніс із усіх трьох. Ё-моё, це тут тебе скіл, ти серйозно похвально. Що? А, все, остання жидка. Все так легко.
Почему-то не учился неплохо. Я тебе розніс неплохо. Це туди. І що, другий акт? Чи як? Вообще просто в голові. Як на раз три ви получили двадцять. А, боже. Ну і що, другий акт буде? Це... Ну, короче. Ні, не буде другий акт. Не так, значить, кузниця. Це і це. Це. А, це, короче, клево штука вообще. О, броник я наконец. Макс улучшение надеть. Макс улучшение. Угу, угу. Все в мене, що може бути, то на максимум. Так, пронира. Пронира. Е, шлем. Ну, це, да. Собрать, собрать. А наші ті його геми, щоб тут кейси відкривати? Ой, може чого купити. Ага, понятно. Ох, ё-моё, це тут тут ціни. Угу. Думаю, не буду куплять нічого, да? Награда за первую покупку. Що це таке? Типа щось куплю, а типа задоначу, да? Чи що? Чи за безплатну покупку і даже? Плюс двадцять. Дополнительная награда. М, Не. Це що? М, Це що? Собрать? Короче. І що? І що? А це то я розбираюся тут. Так, це надо, мне не надо. Ну, давайте погнали дальше. Тут а, а хто тут бос буде? Вообще не помню реально. Це скоро відео буду за- це закінчувати, да? Почти ледь не закінчив, прикинь. <laughs> Було б непонятне відео. Або, або я засняв би знову. Ну, типа, заново, все заново, прикинь, би зняв, знімав би. Знімав би через одну помилку. Надо було удалять і скачувати цю ігру. Надо ось таку цю його штуку помістити. А, пишіть е, відео лучше з голосом чи без, щоб типа ніхто н- там, коли я говорю, щоб не мішав. Ну, коротше. Пишіть коменти, що хочете, тільки не слава Росії. Бо це мене бісить. Ну, якщо ви не проти України, то пишіть. Бо таке то я, типу, проти, то не вельми люблю. Ні.
Ніндзя. Мало житки вже. А то на дев'ятому етапі буде ця його штука, щоб захилила. Блін, а зараз вмру. Угу. То була штука просто вибрана. Ну ладно. Мой скіл. Моє все. М. Добре, а що за книжка це? До книжки. А, ось це. Ну ладно, скачаю, що вже там. Це ж небагато. А, небагато. Ну і що тут? Ну, грузимо. М. Я, якщо що, знімаю просто і все. Я нічого не, вирі... не виріжую, не вирізаю. Я просто не вмію во ім'я всього цього робити. Просто і все. Ну, що таке? А, це просто з цієї во. Типа штуки такі, да? Я думав, що тут якісь наградки дадуть. Понял. Ну ти що, я знімаю?
Спокійно.
Ну, ну, короче, поки думаю, все. Завтра може вроде би ще. Ну, короче, давайте. Всім пока. Ставте лайк.